двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають День пам'яті Героїв Крут. Щось знаєте про ці події?
<laughs> Ви не по- не повірите, я живу на вулиці Героїв Крут, не в цьому місці, <laughs> на сході. Але так, щоб більш детально володіти цією інформацією, історією, то ні.
Студенти, розумієте, під Крутами, розумієте, пішли на Київ, розумієте, і там вони і полягли на тому столі. То, що ми знаємо.
За що вони боролись?
Як за що? За Україну?
За вільну Україну. Студенти там повстали, що загинули там. За вільну Україну. За що зараз ми стоїмо.
Ні, на жаль, не знаю.
Взагалі.
М-м.
Не цікавилися.
Знаю, що близько трьохсот студентів е, вийшли і, відповідно, боже, мені в голові крутиться просто той фільм. Що я, я бачила фільм, і ну, студенти вийшли проти влади.